В цей чудовий день недільного зібрання ми будемо далі роздумувати над Словом Божим, будувати свою віру. Слава Богу! Наш Бог великий. І я якраз хотів поговорити про справжню віру. Я думаю, що ті люди, які вже давно в Бозі, для них це звичайна тема. Хтось буде, як сказати, пізнавати щось нове, але хтось буде чи пізнавати щось нове, чи повторювати це все одно будування своєї віри. І той момент, коли ми стаємо краще, і в нашому серці ще більше спокою і миру Божого. І так, справжня віра. Сьогодні, як ніколи, нам всім потрібна ще більше віра. Ісус колись сказав, від Марка 11:22 написано, Ісус їм у відповідь каже, майте віру Божу. Якщо Ісус каже, що майте віру Божу, значить є якась інша ще віра. Да? Далі ми прочитаємо Євреям 11:1-3, там де апостол Павло так само стосовно віри говорить дуже потужні слова і оприділення, що таке віра. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, та що з невидимого сталося видиме. Слава Богу. Віра. Віра – це наш внутрішній двигун, який Господь нам дав, щоб ми рухались вперед. Сьогодні, ще раз повторюю, що як ніколи віра нас рухає вперед. Справжня віра – це не віра в себе, хоч це дуже важливо, вірити в себе. Справжня віра – це віра, яка побудована на вірі всемогутнього Бога, і справжньої віри всемогутнього Бога приходить віра в себе. Але ця віра не гордовита, не пихата, вона смирена та справжня. Ця віра допомагає і допоможе нам відбудувати країну нашу. Амінь. Алілуя. І так, ми говорили, що Ісус Христос сказав, майте віру Божу. Значить, якщо є віра Божа, значить є ще якась віра, є віра людська. Є віра людська. Нам потрібно розуміти, як будувати свою віру, а для того, щоб розуміти, як будувати свою віру, нам потрібно розуміти правильні основи віри. І так, є проста, звичайна людська віра. На чому вона будується? Вона будується зазвичай на дуже красивих словах якихось з інтернету, особливо Омар Хайям, там ще якісь бувають священники, православні, щось там у фільмі де сказали, і наші віруючі так люблять це постити.
Це таке духовне. Чи коли приходять якісь свята і нас починають поздоровляти. Наприклад, тут недавно Івана Купала, і у кого є достатньо невіруючих друзів, ви просто начиталися дуже багато всього, чого просто справжні люди, віруючі, які читають Писання, розуміються, ну просто навіть смішно, да? Але колись ми так само такими були. І, на жаль, деякі, хто мало читає Слово Боже, продовжують далі якби вірити в таке, слухати таке, читати таке. Ну і далі гасло людської віри, яке ми дуже багато чуємо. Я за ці всі роки війни дуже багато чув скрізь. Главное верить в себя. Главное верить в себя. І ви знаєте, коли я чув таку фразу, я зазвичай зразу же напроти задавав запитання, а що ти робиш, коли віра в себе зникає? Така пауза, як це так? Ну так буває. У кожної людини приходить такий момент, коли віра в себе, вона починає зникати. Вона зникає. Приходить якийсь такий момент, такі обставини, які просто руйнують якби всі основи. Я таке переживав в своєму житті, коли я просто, як сказати, просто переставав в себе вірити. <clears throat> До речі, з одним із моїх друзів пошуткували, і він розказав, такі, якби іноді ми віруючі використовуємо такі фрази, ну, для деяких воно проходить, а деякі просто сміються з цього. Ну, коли ми проповідуємо, і хтось каже нам, а я не вірю в Бога. Ну, і така фраза, яка може, треба розуміти, де ти їх говориш. Это не важно, главное, що он в тебя верит. <laughs> Но якби для нас це дуже важливо, що дійсно, коли наша віра руйнується в себе, а нас гріє те, що навіть якщо ми можемо не вірити в себе, є той, хто вірить в нас. І він нам говорить: сину, донька, я в тебе вірю, все буде добре, дай руку, пішли далі. Ще раз, ми повинні про це запам'ятати, що це дуже гарне гасло, але воно не досконале. Чому? Тому що воно будується просто на вірі в себе. І ми повинні розуміти, що віра людська, вона недосконала, і вона дочасна, нестабільна, як в принципі і сама людина. І у нас є яскравий приклад із Біблії апостола, який дуже був впевнений в своїх силах. І це голова церкви після Ісуса Христа, апостол Петро. І від Марка 14:29 його фраза. Діалог з Ісусом Христом. Ісус Христос говорить, що ви всі покинете мене, коли прийде час випробування. І тут апостол Петро говорить просто сильну фразу. І відізвався до нього Петро: хоч спокусяться і усі, та не я. Та не я. І якщо б, напевне, він не произніс цієї фрази, то, напевно, у той ситуації, яка була далі, коли Христос його вчив, коли йому прийшлось відрікатися і потім півень заспівав, може, цього і не було б. Але так, як він сказав цю фразу, і, знаєте, так сказав так з такою впевненістю, Христос вирішив йому дати урок, наскільки його віра, вона дійсно міцна, і він йому предрік. А так? І ми знаємо, що там далі було. І далі було що? Після того, як вони зустрілися ще разом, вони сиділи за костром. І що робив Христос, коли він на нього запитував тричі, чи ти любиш мене, Петро? Це якби заміна того, що він говорив тричі, він відрікався від Христа. Тут він говорив йому: та, Господи, дійсно люблю тебе. Але в цей раз він говорив вже з іншою інтонацією, з іншим серцем і з розумінням того, що дійсно віра людська, вона дуже хитка. Тому самовпевненість – це одне із самих, як сказати, недобрих речей, яке саме нас веде в прірву. І нам потрібно це розуміти. І так написано ще, тобі ж ми повинні розуміти, що люди, вони слабкі самі по собі. Вони можуть на собі рвати рубаху, я, тільки я, я, ніхто. Це ми можемо навіть ще раз на себе рівняти, ні на когось. Ми люди слабі. І Єремія 17:5 було колись сказано, так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменам своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Друзі, ще раз, чи на себе, чи на когось, це є неправильно перед Богом. Потрібно будувати свою віру, надію на Бозі. І так, віра Божа. Що це таке віра Божа? Саме головне, повинні розуміти. Саме від віра Божа, вона відходить від Бога. Тобі ж справжня віра, вона походить від Бога та Його Слова. І в Римлянах 10:17 написано: тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Ми повинні пам'ятати, що наша справжня віра Божа, вона будується тоді, коли ми постійно, чим більше ми перебуваємо в Слові Божому, читаємо, слухаємо, слухаємо, читаємо, тим більше Його віра, вона будується в нашому серці і в нашому розумі. Бог керує всім всесвітом. І ви знаєте, це є велике благословіння, те, що ми маємо Слово Боже. Воно досконале, воно просте, доступне і зрозуміле. І ми розуміємо, що чим більше ми його читаємо, тим більше ми помічаємо, що Слово Боже, воно дійсно дуже просте, дуже доступне і зрозуміле. Хто говорить, що він не розуміє щось там, це говорить про те, що він просто його мало читає, чи взагалі не читає. Ну, зазвичай у невіруючих людей це так буває. Я з ким я тільки не розмовляв стосовно, коли я, як сказати, обережно надихав людей читати Слово Боже, вони мені говорили, люди, які, ну, дійсно, я бачу, що це розумні люди. Вони мені говорили, я там нічого не розумію, як там можна читати? І зазвичай воно, я говорю, ну, а що ти там читав? І чекаю відповідь. Ну, там хтось когось родив, там, ну, таке. І вони, знаєте, коли вони читають родослов'я, вони в цьому родослов'ї чомусь бачать якісь шифри, якийсь просто глибинний смисл. І як його зрозуміти, хто там кого там родив, особливо там ще мужики рожають. Це взагалі просто. <laughs> Я сміюсь. Я говорю, ну, в принципі, я таки знав, що ти мені зараз це будеш говорити. І я поясню, послухай, там з 18-го вірша там починається історія. І я починаю її просто читати. Я говорю, ну що? Ну да, все зрозуміло. Ну, в принципі, Біблія отака вся в більшості. Ну, є там пророки, які бачать якісь видіння, відкриття, яке якби там толкують там теологи, але ніхто толком до кінця не може, знаєте, істолкувати так, як потрібно. Є речі, не розумієш, ну пропусти, їх не так-то багато. Але в більшості вся Біблія, вона зрозуміла і проста. І Давид не даремно казав у 118-му псалмі, що Біблія, вона умудряє простих людей. Бо коли ти читаєш її, ти стаєш мудрою людиною автоматично. Я дуже люблю говорити приклад, знаєте, я вже достатньо років працюю в сфері психічного здоров'я, коли на гарячій лінії. От. Я спілкуюся з різними психологами, психотерапевтами. І ви знаєте, я ще більше Ще більше я пишаюсь тим, що Бог дав нам Слово, що ми маємо віруючи Його Слово, що ми його читаємо. Воно дуже просте, дуже доступне і дуже зрозуміле, і практичне, і безпомилкове. Саме головне. Чому? Тому що, знаєте, іноді люди читають, і вони звіряють правильно, неправильно. Але коли ми читаємо Слово Боже, у нас є да, і амінь, і все зрозуміло. Далі написано, справжня віра, є така думка, справжня віра, вона ніколи не дасть нам засоромитись, коли ми віримо. Знаєте, є люди вірять, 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 потім раз і розчарування в чомусь сталося. Але коли ми дійсно будуємо свою віру, свої міркування на Слові Божому, то Біблія говорить до Римлян 10:17, каже по Писанню, кожен, хто вірив в нього, не буде засоромлений. Коли ми віримо в Його слова і будуємо життя на Його слові, на Його обітницях, ми ніколи не будемо засоромлені. Дійсно, якщо Бог говорить в наше серце через Слово, Він виконує своє Слово. Саме головне, це коли Він щось говорить, то важливо дочекатися виконання того, що Він говорить. Оце іноді важкувато зробити. Легко іноді отримати від слова, коли Господь дає слово, і наше серце, воно починає палати, але от це слово, щоб його диявол не вкрав, суєта не вкрала, це вже інше. Тому будуємо на Слові Божому наше життя. Далі дуже такий влучний приклад будування віри Божої, це залишив нам Господь через апостола Павла. Ми знаємо, що апостол Павло був дуже потужна людина, дуже розумна. І він про це говорив. І він говорив про те, що був такий момент, коли він якби відрікався від того, що він мав якийсь досвід і якісь регалії в своєму житті. І ось він говорить про себе, як Бог будував його віру, забирав від віри просто в себе в дуже таку потужну і глибоку віру в Бога. У нього був такий момент, де він описує 2 Коринтян, 12 голова, 2 вірш. «Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла не знаю, знаю Бог, був узятий до третього неба». І це він говорить про себе, що Бог чогось його вчив.
Ви можете прочитати вдома весь розділ, а я буду вибірково вірші. І щоб, далі він вже говорить, і щоб я через багато об'явлень не величався, то дано мені в тіло в колючку посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Це той момент, коли його серце закралась якась гордість, його серце закралось, що він щось вже знає. Бог почав над ним працювати. У нього віра будувалась на тому, що він відчув себе кимось. І тут Бог робить, що він допускає якусь проблему в його житті, і він починає просто видаляти із його життя, із його серця отаке розуміння віри і впевненості. І далі, в тому ж самому розділі, з 9 по 10 вірш, він говорить йому такі слова. Тобі ж, іноді, як будувати нашу віру, нам здається, що потрібно будувати ось так, щоб у нас все було добре, було достатньо грошей, було достатньо авторитету, було достатньо впливу, і тоді ти ось відчуваєш себе добре. Але тут зовсім по-іншому. Такі відчуття, що, ну не відчуття, а так і було, що Бог якби вибивав з-під ніг Павла його якусь впевненість в собі, розуміння, що ось для того, щоб почувати себе дуже добре, бути такою сильною, потужною віруючою людиною, потрібно, от, щоб у тебе було таке. А він говорить, і сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немощі. Отож краще я буду хвалити своїми немощами, щоб сила Христова вселилася в мене, тому любо мені перебувати в недугах, прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Амінь. Алілуя. Розумієте? Вищий пілотаж справжньої віри. Ще раз, у апостола Павла було багато, за що він міг відпочиватися і відчувати себе дуже добре. І Бог всі ці основи просто вибиває з-під ніг його. І він приходить до висновку, що справжня віра – це коли ти можеш сказати, як йому сказав Бог. Бо коли я слабий, тоді я сильний. Чому? В таких моментах просто ти відчуваєш, що ти залежиш не від якогось свого впливу, фінансів чи чогось ще, ти повністю залежиш від Бога. І ти свою віру, своє життя ти повністю будуєш на ньому.
На ньому. Ти повністю будуєш на ньому. Є один приклад стосовно того, чого навчив апостол Павло. Якось я читав в одній книжці, була описана така історія, що коли, я не пам'ятаю, чи в Африці, чи в якійсь країні, люди, ну там ще не на машинах їздять і мостів немає, вони переходять річку, там вона не глибока річка, але там дуже сильна течія. І там є особливість, коли ти приходиш до цієї річки, там лежать каміння з одної сторони і з другої сторони. Питання, навіщо каміння? І їх потрібно взяти, коли ти переходиш. Одне каміння велике. Навіщо? Ну, скоротити час. Коли ти береш каміння, ти стаєш важкий, важче, чим ти є. Ну, може, мені не погрожує цей Валерія. От. Но я так розумію, якщо там нема мостів, люди ходять пішки, то понятно, що там, як колись один сказав, худое сообщество <laughs> взвешен на весах и найден легким. От. І потрібно брати каміння і переходити річку. Для чого? Для того, щоб течія тебе не унесла кудись незрозуміло. Так само і в нашому житті іноді Бог бачить, що потрібно нам для того, щоб ми почували себе твердо в вірі. Щоб наша віра була потужна, сильна і неповерхова. Що потрібно? Якщо ми просто без тягаря якогось, нас просто унесе кудись. Для цього Він дає в наше життя щось те, що робить нас дійсно потужними, сильними. Ну, і що нас потужними робить? Якісь випробування, через що ми проходимо, якийсь досвід. Тому, друзі, про що це говорить? Будуємо нашу віру на Його основі і на Його мудрості. Не завжди, коли ми себе почуваємо дуже добре, це значить добре. Іноді добре, саме добре, коли ми можемо почувати себе сильніше в Бозі, коли ми проходимо щось, якусь науку від Нього. Я пам'ятаю, з кимось, якимось братом розмовляли стосовно Давида навіть. Коли Давид був такий, знаєте, самий потужний в вірі і приємно читати про всі його перемоги. До того моменту, поки у нього були випробування, поки Давид ще був живий. І йому приходилось просто втікати від Давида постійно. Це були самі прекрасні, самі чудові часи в його житті. А ось коли Давида не стало, став на царство, все добре, можна виспатись, і пішло, поїхало в житті людини. Тому, друзі, знаєте, не завжди те, що, знаєте, добре, це воно є добре в нашому житті. Господь знає. Господь знає. І вірю, що зараз, коли ми проходимо ці випробування всією нашою країною, Господь нас чомусь вчить не бути поверховими, Не бути самовпевненими. Бог нас вчить дійсно по-справжньому надіятися на Нього. І, друзі, просто вірте, що із Богом у нас все вийде. Важливо пам'ятати, що коли ми молимося за Україну, в нашому серці та розумі буде картина віри та перемоги. Ні, не буде там, що, знаєте, ми там будемо бачити там праздники. Ні, ми будемо бачити звичайне, нормальне життя, але із таким, знаєте, з глибоким смислом. Просто привчайте себе вірити в краще, що буде далі в нашій країні. Не вірите в ті лозунги, що коли війна закінчиться, ну просто будуть толпи ходити ПТСР людей, які будуть всіх стріляти, вбивати. Я в таке не вірю. Я вірю, що все буде добре. Я вірю, ну да, буде нас трошки хитати, але я вірю в те, що все буде добре. Ми пройдемо це випробування. Ми справимося із цими випробуваннями, і з ПТСРом, і з фінансовими труднощами. Ми із цим справимося. Якщо ми будемо на нього надіятись, якщо ми до нього будемо взивати, все буде добре. Но якщо ми будемо роптати і малювати картину «все буде плохо», то у тих, хто малює картину «все буде плохо», у них буде плохо. А хто буде малювати картину і молитися, що все буде добре, да, нелегко, але буде добре. Буде все добре. І наша країна, вона буде чудом, на яке буде дивитися. І ще, я так думаю, хтось може поїхати, буде їхати і проповідувати євангеліє далі, і Бог буде прославлятися в ім'я Ісуса Христа.